Доброго дня, малята! Подивіться, будь ласка, на зображення на екрані. Що саме зображено на цій картинці? Правильно, це мапа нашої з вами батьківщини. Наша батьківщина називається Молодці, Україна. А ми з вами хто? Молодці, українці. А це хто зображений на картинці? Правильно, україночка. А подивіться, будь ласка, на цю картинку. Тут хто зображений? Молодці, українець. Ще хлопчиків можна називати козаками. 24 серпня Україна святкує День Незалежності України. В цей день Україна стала окремою, самостійною, незалежною державою. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – народні і державні. Давайте пограємо і пригадаємо всі разом народні символи. Подивіться уважно, що за символ приховався на картинці. Правильно, це віночок. Розгляньте слідуюче зображення і скажіть, який символ приховано. Так, це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і скажіть, який тут народний символ приховався. Звичайно, це вишитий рушничок, символ українського народу та оберіг. А тут що приховано на картинці? Це вишиванка, національний одяг українського народу, оберіг, частина душі кожного українця. Ось ми і пригадали найголовніші народні символи. А зараз подивіться на відбитки цих долоньок. Зверніть увагу на кольори. Який символ нагадують кольори цих долоньок? Звичайно, це прапор нашої держави. 23 серпня відзначають День Державного прапора України. А скажіть, будь ласка, у якому з українських державних символів закодовано слово «воля»?
Слово "воля" закодовано в гербі України, в золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі. Він відображає триєдність життя: батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово "воля". Це означає, що ми, українці, вільний народ. Тепер я пропоную послухати фрагменти з пісні і сказати, що ж це за пісня.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Всі пригадали, що це гімн нашої держави, найголовніша пісня нашої країни. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. На цьому я з вами прощаюся. До нової зустрічі, малята!